Бажаєш підтримати канал і озвучку? То підтримай. Як? В описі я все розкажу. Завжди раді вашим донатам та підтримці. Army B T S U A презентує Run B T S п'ятдесят перша серія. Святкування ювілею п'ятдесятої серії. Частина третя. Напередодні. Та ти що, та ти що, отако, отако. А ви самі випробували це раніше? Добре, ми зрозуміли. Ходи сюди, не так лячно буде. Гадаю, тут всіх гапа чекає. Ти не тужся, вгадуй. Боже поможи. Та в нього очі більш ніж довші. І жаб'ячі, лупиздрики, тому свідки. Йодель-модель, хіба так можна? Наче бахнуло об стелю. О, нататенья! Боже збав. Круть! Чи може я просто так? Йому можна двічі наказати. Вже побіг. Я теж хочу. І мене візьміть. Тонке, чотири слоги. Ковбаса, сосиски. Та не знаю я. Я лов'яча грудинка. Та я в душі не грибу. Ну ж бо, який? Кажи. Ну. Фрукт, зелений. Кавун, кавун. Ні, маленький, маленький кавун. Не знаю, що ти хочеш. Заберіть мене. Зупиніть, я зійду. Випустіть. Jhope щойно вийшов із системи. Мені таке не можна. Не забавки, тортури. Чути чую, а от ходити зась. Jimin, ти готовий? Що-що? Мона Ліза без брів? Та питай, поки чую. Що? Jimin, така твоя доля. Кричи. Далі. Я маю звідси вийти. Та негайно. Жодного ципіку волі. А вже так весело. Проте не всім. А якщо це надто страшно? О, повір, буде. Та ще й як. Романтік. Бі-бі-бі, ти теж на цьому плаватимеш. Дуй бульбаши. Точно, бульки. Вперед, та не заляпайтеся. Вони десь так роблять. Саме так, ти опанував. Працівник року. Її заюзали до нас чи що? Хлопці, прощайтеся з мейком. Його там змиє. Так, і оченята розплющимо. А що вже можна? Я тут що, на самоті катаюся? Ще не звесно. Швидко, мокро і невідомий. Я вже тут. Використовуй свої зубенята та прискорся. Швидше гризи, то й надуєш бульку. Жваник дійсно тугенький, ще й не розжований. Пласке, криве та геть мерзенне. Науці про це невідомо. Надувайте! Хто що має? Щастя має свої звуки. Моя булька! Ти тут? Чепми і шмарклі. Цього замало, щоб зватися бульбашом. Попускаємося. Уі, еге ж, саме вона. Бо все залежить саме від нас. Добре, то ми тут герої. Не читайте одразу, ще не мона. Шуга, ку-ку. Добре, я запам'ятаю. Ні, ну тільки погляньте. Вони такі собі на розслабоні, то воно в них почнеться. Ну-ну, bye-bye. Та їм наче по бандурі. Що в маршрутці? Реально, що автобусом та містом. Усе до головешки не втулиш. Це іноземною? Кажіть державною. Здається, я десь наплутав. І що, полегшало? Вони сказали, що в них є бомба. Таке не підойде. Ти що там в транс від нас втікаєш? Налякало. Ми здужуємо все і всіх. Брате, я боюся. Ми вже приїхали. Конечно. Усе лише починається. Приберіть гучність. О, почалося. Уроки вокалу від Jin.
То що, армі, переходимо на ультразвук? Дай бо сил горлянку не зірвати. Що Тарзан серед Полісся? Це що, в нього нервове? Еге ж, струсило ще й не попустило. Йой, шкода, прости та вибачай. Сорян, я тупонув. Чи не так? Згадую, пригадую, а він там уперед, вперед, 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 до пригоди. Та годі, це вже втомлює. Ти ба, втомило його, веселого польоту. І що їх там приманило кататися, наче ковбаскою. Та ви ж не надумайте там собі нічого такого. Що це? Що це? Раніше такого не було. Тож це не страшно, я серйозно, справді. Чи то щастя, чи то жах. Проте весело. Ми падаємо! Воплі Jin, наче мед для вух. Таку мерзенну ноту взяв. Команда церберів вночі. По звуку точно вони. Але ж ноту фа не приховати. Оно, виходить рідненька. Game over. Jhope знов вимкнуло з радарів. Це ти зробив? Я плакаль. Там щось цупке, тут щось важке. Та що там? Що це? Щоб іще отак порадувало бантани. Ти що, перевтомлений? Побачимося пізніше. Завжди раді вашим донатам та підтримці. Дякуємо за переклад та озвучку ARMY B T S U A. Залишайтесь з нами, слухайте українське. Всіх любимо. Файтін.